Новорічні свята – це той магічний час, коли кожен починає вірити у дива. Цьогоріч бажання українців лише одне – якнайшвидша перемога нашої держави. Наразі кожен українець допомагає Збройним силам України чим може. Досить сильний дух нашої нації та величезне бажання з кожним днем пришвидшують нашу перемогу. До новорічних свят у закладі загальної освіти номер два пройшла лялькова вистава для учнів початкової ланки. Всі кошти, що були зібрані, будуть передані на підтримку Зе Се У.
Учнями четвертого Б класу була показана вистава, лялькова вистава «Пригоди Святого Миколая». Лялькова вистава була організована під керівництвом Ващенко Ірини Миколаївни. Ціна квиточка була символічна. Дітки підтримали знову ж таки наших захисників. Кошти будуть направлені на підтримку наших воїнів.
Дякую вам, звірята. Пощипав мене добряче мороз за руку. Тепер буде тепло. А ще більше мене зігріває доброта й любов. Це найкращий подарунок на мої іменини. А зараз наставляйте долоньки. Час подаруночки вам роздати.
І святий Миколай почав виймати з мішка більші та менші пакуночки. Тарасик і Марічка дістали цікаві книжечки і солодощі, мишка – великий шматок сиру.
Також у другій школі до Нового року встановлена ялинка незламності. Символічно, що патріотичні прикраси були зроблені учнями закладу та їхніми батьками, а також педагогічним колективом.
Традиційно у нашому закладі до Дня Святого Миколая ми влаштовували ретро-ялинку. Але цей воєнний рік спонукав нас до іншого. Наша ялинка в цьому році – це ялинка незламності. В закладі пройшла акція «Моя іграшка на ялинку незламності». І ви бачите іграшки, виготовлені руками наших учнів, батьків і навіть вчителів. Цією ялинкою ми хочемо підтримати наших вояків, передати їм часточку нашого тепла, нашої віри в велику перемогу.
Також в музеї школи організовано виставку новорічних листівок випускниці цього закладу Тіни Кави. Усі учні другої школи дуже вподобали патріотичну новорічну музейну кімнату. Завдячуючи педагогічному персоналу, учні отримали позитивні емоції, які мають досить вагоме значення у наш час. Євгенія Железна, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал Т В Т.